У рамках виїзного засідання Бердичівське об'єднане управління Пенсійного фонду України відвідав голова правління ПФУ Олексій Зарудний. Бердичів потрапив до числа небагатьох українських міст, якість надання послуг пенсіонерам в яких та умови роботи в них працівників управлінь вирішив особисто перевірити очільник пенсійного фонду. Чим живе, як працює, ким опікується та які послуги надає. Все це і багато іншого містила у собі презентація Бердичівського підрозділу ПФУ, з якою перед високим начальством, а також головами обласних управлінь та керівниками пенсійних департаментів виступила Наталія Фомченкова. Окремо начальник Бердичівського об'єднаного управління зупинилася на якості обслуговування так званих маломобільних груп населення.
В управлінні є відповідні засоби, заходи щодо обслуговування громадян, а саме це пандус, який встановлений відповідно до законодавства, це також вбиральна для маломобільних груп населення. В управлінні було організована робота щодо виїзних прийомів громадян. А саме, по-перше, започатковані мобільні офіси. Тобто мобільні офіси виїжджають на певний мікрорайон, в якому присутні як працівники пенсійного фонду, так і працівники інших структурних підрозділів в місті. Це і управління праці, це центр зайнятості та інші. Також було організовано роботу щодо виїзних прийомів людей, які засуджені до позбавлення волі. Це саме Бердичівська виправна колонія номер 70, Райківська виправна колонія номер 73.
У Бердичеві органи місцевого самоврядування працюють у тісній зв'язці з органами державної влади, зазначив на зустрічі бердичівський міський голова. І одним із прикладів, коли така тісна співпраця дала свій результат, стало окреме приміщення для пенсійного управління. Щодо роботи місцевих пенсійників, продовжив Василь Мазур, то вони працюють і на місто, і на район, і намагаються вирішувати усі питання настільки, наскільки дозволяють нинішні умови.
Це тільки перший етап. Ми плануємо тут і повністю благоустрій робити, і все зробити так, щоб взагалі ми всім тим службам, які надають послуги населенню, створили нормальні умови і нормально розмістили їх в таких місцях, де людям зручно добиратися, і це абсолютно правильно. Приїзд такої високоповажної делегації для нас – це велика честь, і безумовно хотілося б, щоб трошки більше ми могли показати і зробити екскурсію по місту, і щоб ви краще ознайомилися, але враховуючи те, що ваш шеф сказав, що це не ми тільки так проїхали і чисто по роботі, то да, для затравки сказав, слідуючий раз, то як ми вже тут благоустрій зробимо, зробимо повністю ремонт, зробимо окремий кабінет, і тоді вже ви знову приїдете, і ми тоді на фоні цього всього проведемо більш таку комунікації і з усіма по всіх напрямках.
Для затравки.
Взагалі, хочу сказати так, що робота ваша дуже непроста. І коли піднявся один із ваших колег, спитав, що саме головне, це саме головне, це яка проблема, це люди не задоволені, що низька, низька пенсія. Але ми повинні зробити все, і ви робите, ваш труд дуже непростий, ми це розуміємо, ви робите все, щоб навіть в цих умовах люди виходили з посмішкою. Це зробити практично, ну, іноді неможливо.
Здійснюючи подібні поїздки, є можливість на власні очі переконатися, як працюють його колеги на місцях, в яких умовах працюють, роблять вони це якісно чи не дуже, підсумував зустріч Олексій Зарудний. А отже, справа це корисна.
Я хочу подякувати нашим колегам, що дали нам таку можливість поспілкуватися, побачити, як вони працюють. Дійсно, є певне напрацювання. Я думаю, ми про це завтра теж будемо говорити і будемо в наших рішеннях правління враховувати з тим, щоб найкращий досвід завжди у нас поширювався. Ну, і я окремо хочу подякувати міському голові за ту підтримку, за ту співпрацю, яка є з правлінням пенсійного фонду, бо це дуже важливо. Я думаю, ми всі з вами розуміємо, що коли є така підтримка, є співпраця, то <clears throat> і є можливість надати людям якісні послуги, бо я завжди кажу, ми з вами обслуговуємо не людей, які там з місяця прилітають, а ті, які живуть в тому місці, районі. Тому така співпраця дуже важлива, і мені б, знаєте, дуже б хотілося, щоб у всіх у нас по всіх наших районах була така підтримка і таке ставлення, і не просто на словах, а це були реальні справи, реальні рішення. І бачите, так, потихеньку, потихеньку, але все це приміщення, пам'ятаю, колись ще тільки частина була передана пенсійному фонду, в оренді була, сьогодні це вже повністю власність пенсійного фонду. І те, що у вас є плани, я думаю, ми їх підтримуємо і зможемо приїхати вже подивитися результати, які будуть. Ну і дійсно, я вам скажу, я не перший раз в цьому місті, тут є що подивитися, тут така чудова історія, і тому, я думаю, у нас буде нагода, я розумію, запрошення ми маємо, щоб побути і більше часу було познайомитися не тільки з роботою, а з історією цього міста.